Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас усіх, мої дорогенькі, на моєму YouTube-каналі. І дивимося, як зазвичай, кожного ранку ми починаємо день з карти дня. В принципі, якщо вам це допомагає, робимо далі. Я просто питаю. Ось. І так, будемо дивитися. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Сподіваюся, ви вибрали свою карту. І так, карта номер 1. Хто вибрав першу карту? У нас виходить, що це, як вона називається? Вежа. Щось валиться, щось розрушається. Ви знаєте, я не хочу зараз дивитися зі сторони війни. Тут я не хочу, тому що карта дня не для того, щоб я зараз вас тут лякала чи ще щось. Просто може бути якийсь скандал між вами і кимось. Просто може бути, наприклад, ну не те, що розлучення, а падіння якесь. Це і в прямому розумінні слова, тобто щось кинули вниз, розбилося. Це, знаєте, так, по мінімуму. Ось. Але взагалі-то ця карта несе розруху. Але розруху, мої дорогенькі, пам'ятайте завжди, що вежа, вона просто так нічого не розрушає. Значить, там вже щось устаріло. Якщо ви сьогодні отримуєте звільнення, запам'ятайте, що це не просто так звільнення. Це вам на користь, тому що тут у вас вже немає. Ви знаєте, що Всесвіт, він так влаштований, що не повинно бути консерватизму. Людина повинна завжди, так само, як і природа, вона не стоїть ні одної секунди на місці, вона постійно розвивається. Якщо людина стає на місце, не розвивається, її енергія буде якось штовхати, проштовхувати, намікати, натякати, якось вас примусити рухатися. І ось ця карта вам показує, розвалюється те, що неправильно, наприклад, побудоване було. Тобто фундамент був неправильно в хаті побудований, тому руйнуємо всю хату і будуємо спочатку. Тобто тут надається вам можливість зробити все спочатку і правильно. Будувати свої відносини з дітьми, будувати свої відносини між чоловіком і жінкою, шукати роботу за покликанням, яка вам приносить задоволення, а не на перше місце класти гроші. Людина, яка кладе На перше місце гроші, вона ніколи не тратить ті гроші в задоволення. Запам'ятайте це. Хочете вірте, не хочете не вірте. Це ваша справа. Карта номер 2. А тут у нас туз кубків, якась емоція, дуже велика емоція. Це прорве може бути і, до речі, сльози так само, як від радощі, так і від горя. Але ми читаємо карти краще позитивно. Ось, це якась звістка, якась хороша звістка зазвичай. Ось, тому що ми читаємо як одну карту, не додаємо ніяких, але ми запам'ятовуємо, люба карта може мати і негативне значення, навіть сама хороша, навіть то сонечко. Ось, це якась хороша звістка, це людина знайомиться з кимось, закохується, метелики у животі має, емоції якісь, ідеї якісь. Це дуже хороша карта зазвичай, тому віримо, що сьогодні у вас дуже емоційний, дуже радісний, дуже хороший день. Карта номер 3. А тут у нас 7 цих монет. 7 монет говорить про старанність, про терпіння, тобто ви терпите, але терпите навіть не те, що терпіння, тут, скоріше за все, терпляче чекати чогось, когось. Це може бути, ну, ви розумієте, когось або чогось, якоїсь ситуації, якоїсь людини ви чекаєте. Наберіться терпіння, ця карта каже. Вкладайтеся надалі, вирощуйте свій урожай, доглядайте, ось, займайтеся побутовими конкретними справами, а особливо матеріальними. Бажаю вам, мої дорогенькі, щиро, хотіла, бачите, хотіла і подякувати, і побажати. Давайте я спочатку подякую вам. Щиро дякую вам за увагу, щиро дякую вам за підтримку. Бережіть себе, мої любі. І всього вам найкращого, мирного, чудового дня. Слава нашим Збройним силам і разом, мої любі, до перемоги!